А я хом'яка попер... А я хом'я... А я хо... А я... А я хо... А я хом'яка попер... А я хом'яка попер... А я хом'як... А я хом'яка... А я хо... А я хом'яка попереджав. Не всі такі. А я хо... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попереджав. А я... А я... А я... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка... А я хом'яка поп... А я хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я. А я хом'яка попереджав. Не всі такі. А я хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я. А я. А. А. А я. А я. А я. А я. А я. А я хом. А. А я хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я.